ДПС продовжує працювати над розширенням функціоналу вже існуючих податкових сервісів та робить їх більш зручними і доступними. Відтепер у мобільному застосунку «Моя податкова» доступні нові сервіси для ФОП. У розділі «Мої дані» застосунку міститься інформація про реєстрацію ФОП та обрання спрощеної системи оподаткування. У розділі «Послуги» з'явилась можливість подання податкових декларацій платника єдиного податку для ФОП, які обрали спрощену систему оподаткування першої, третьої груп. Також у розділі «Послуги» у закладці «Стан розрахунків з бюджетом» ФОП можуть швидко та легко сплатити необхідні податки. На сьогодні близько 70 тисяч користувачів вже завантажили мобільний застосунок «Моя податкова» та отримують податкові послуги у смартфоні. Нагадуємо, що застосунок «Моя податкова» можна завантажити на мобільний телефон на платформі Android та на платформі iOS. Для отримання нових можливостей вже завантаженого застосунку необхідно просто його оновити та користуватися розширеними сервісами від ДПС. У разі виникнення запитань щодо роботи застосунку та наявності пропозицій щодо вдосконалення сервісів, прохання їх надсилати за адресою infotax@tax.gov.ua або звертатися за телефоном 0800 501 007. ДПС України закликає платників податків цінувати свій час та максимально користуватися можливостями впроваджених податкових сервісів.